Погрожував гранатою. 35-річний чоловік прийшов в лікарню, тримаючи в руках вибухівку. Подробиці далі.
Прийшов в лікарню з гранатою. 35-річний уродженець Запоріжжя погрожував вибухівкою в медичному закладі Чернівців.
На спецлінію поліції надійшло повідомлення, було введена відповідна поліцейська операція, підняти по тривозі підрозділ. Прибувши на місце, я особисто зі спецпідрозділами, ми встановили цю особу, було вжито заходів щодо його затримання. На місці було встановлено предмет, схожий на гранату.
Правоохоронці повідомляють, чоловік був в стані сп'яніння.
В теперішній час проводиться відповідна криміналістична експертиза. І сьогодні, я впевнений, вже буде у нас результат цієї експертизи, і ми особі пред'явимо обвинувачення відповідно до статті 263 <coughs> КК України. Особа перебувала в неадекватному стані, були явні ознаки сп'яніння, будь-які вимоги та якісь факти він не висловлював.
Наразі правопорушника затримали, а гранату оглянули та вилучили. Поліції з'ясовують мотиви такої поведінки. Богдана Дем'янів, Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.